Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з новим звуком, а з яким ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молоко дає. Хто це? Вірно, це корова. А як мукає корова, знаєте? Давайте спробуємо повторити цей звук. М. Промовте звук М біля дзеркала. Коли ми промовляємо звук М, губки наші зімкнуті та без напруги. Повітря виходить через ніс. Звук М співати не можна, тому що губи утворюють перешкоду повітрю. Тож який це звук? Приголосний чи голосний? Приголосний, вірно. Звук твердий чи м'який? М. Звук М твердий. А чи працює у нас горло? М. Звук дзвінкий чи глухий? Горло працює, тож звук М дзвінкий. Символ звуку М – корова, яка мукає. Промовте звук М стільки разів, скільки корів ви бачите на екрані. Молодці! А зараз пограємо у гру «Плесни в долоні, коли почуєш звук М». А, М, У, М, Т, М, У. Тепер спіймайте звук М у складах. Ам, Ар, Ор, Ом, Ма. І у словах мак, Оля, муха, суп, дім. Молодці!
А зараз ми пограємо з вами у гру «Магазин». Подивіться та назвіть, які продукти ви бачите на прилавку. У візочок ми будемо складати тільки ті продукти, назва яких починається на звук М. Перший продукт в нас це молоко. Який перший звук у слові молоко? Вірно, звук М. Отже, кладемо молоко у візочок. Сливу купуємо чи ні? Ні, тому що слово слива не починається на звук М. Наступний продукт – це мандарин. Кладемо мандарин у візочок чи ні? Так, тому що слово мандарин починається на звук М. Морозиво. На який звук починається це слово? Морозиво. Вірно, на звук М. Тож теж кладемо у візочок. Далі в нас малина. Який перший звук у слові малина? Звук М. Підходить нам цей продукт? Так, підходить. Кладемо у візочок. Наступний продукт – банан. Чи починається це слово на звук М? Банан. Ні. Тож ми не кладемо банан у візочок. І залишається в нас що? Морква. Правильно. Який перший звук у слові морква? Вірно, це звук М. Підходить нам це слово чи ні? Так, підходить. Кладемо моркву. Назвіть, які продукти ми з вами купили.
Який перший звук у цих продуктів? Звук М. А зараз пограємо з вами у гру «Визнач, що зайве». Подумайте та скажіть, який предмет зайвий? Альбом, дім, дим, мило, гном. Давайте визначимо, де стоїть звук М в кожному з цих слів. У слові альбом де стоїть звук М? На початку, всередині чи в кінці? Альбом. Звук М стоїть на кінці слова. У слові дім де стоїть звук М? Дім. Вірно, теж на кінці. А у слові дим де звук М? Дим. Теж на кінці, вірно. А у слові мило звук М де стоїть? Мило. На початку слова, вірно. І у слові гном де стоїть звук М? Гном. На кінці слова, вірно. Як ви думаєте, яке слово зайве? Зайве слово мило, тому що у цьому слові звук М стоїть на початку, а у словах альбом, дім, дим та гном звук М стоїть на кінці слова. Малята, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком М. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати наступні. До зустрічі! Пока-пока!